Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Путін хоче підірвати свої міста на 9 травня. За даними від Humint джерел з Росії, ФСБ отримала згори вказівки влаштувати показові теракти в декількох регіонах країни під час парадів до Дня Побєдобєсія.
При цьому на забезпечення параду в Москві кидають всі сили, щоб він відбувся без інцидентів. Але регіони не тільки залишають без прикриття, але й планують створити декілька гучних інформаційних приводів. Серед регіонів для таких операцій на даний час розглядають Хабаровськ, Улан-Уде та інші.
Головна мета зрозуміла – звинуватити Україну в атаках в міста скупчень цивільних, зірвати мирні ініціативи США і водночас використати ці провокації для мобілізації додаткового ресурсу з російських регіонів. Нагадаю, що напередодні Путін виступив заявою щодо перемир'я з 8 на 10 травня. Ну, щоб, знаєте, гостей параду не лякати. На думку військового експерта Івана Ступака, такі провокації можливі, але бажаного результату для російської пропаганди не принесуть.
А який резон? Сказати, що бандерівці погані? Ну, можна і так сказати по телевізору, і так всі там підтримують цю війну, ну, принаймні на словах. Тому, як на мене, воно виглядає, ну, не дуже доцільним. Попередити теракти, начебто українські, о, це вже інша історія. Не знаю, там численні там ФСБшники, поліціянти бігають, затримують в автівках, там витягують ці сумки, в них там вибухівка, і на камеру люди розказують, мене завербували, щоб я здійснив. Оце, в принципі, як на мене, воно має просто ефект синергії. Перше, це теракт майже вчинився, друге, його попередили, російські спецслужби молодці, третє, це, ну, хто українці, звичайно. Ну і знову українці погані. Як на мене, це найбільш красивий варіант, але тут росіяни, що вони захочуть реалізувати, важко сказати.
Але тут є важливий нюанс. Путін оголосив про перемир'я в односторонньому боці, тобто Україна згоди не давала. І так само наголосив експерт, жодних механізмів контролю цієї тиші не передбачено. Тобто навіть якщо Україна порушить так звану тишу, домовленостей як таких не було. Але є і інший момент. Гарантій того, що Росія не буде обстрілювати українські міста, також немає.
Україна на себе жодних зобов'язань не брала. Це Російська Федерація вийшла з пропозицією, а давайте от ми на 9 травня зробимо День тиші. Україна сказала: чао, какао, до побачення, давайте 30 днів. Вийшла Росія, каже, так, чао, какао, нам це не подобається. Все, всі залишилися при своєму. Я впевнений, що, звісно, що будуть обстріли і крилатими ракетами, і балістикою, на жаль, і дрони. Дрони вчора літали, сьогодні літали, і завтра, на жаль, так само будуть літати на територію України.
Бути чи не бути ударом по Червоній площі може вирішувати лише Генштаб. Таку думку 24 каналу висловив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, зауваживши, що інструменти для цього є.
Військові цілі на території Росії практично всі, але визначати, які цілі, коли треба знищувати, може тільки Генеральний штаб, ну чи Ставка Верховного Головнокомандувача. Я тут не можу коментувати, що ми можемо знищувати, що не зможемо. Я просто вважаю, що європейська частина Росії має бути завжди під масштабними ударами України. Вся логістика, інфраструктура, перш за все військова, має бути знищена, тому що це буде мати і соціальні впливи, і політичні, і ресурсні впливи, це очевидно. Але конкретні цілі в конкретні дні, це, ну, ви розумієте, тільки військові визначають з точки зору, ну, потрібно це саме сьогодні, потрібно це саме завтра і так далі, і тому подібне.
Водночас Михайло Подоляк наголосив, що це кількаденне перемир'я – це не про припинення вогню, а про ілюзію та пропаганду. Тобто Путін хоче довести, що він є нібито модератором війни і може самостійно зупиняти українські удари, оголошуючи перемир'я. Ба більше, вони можуть використати цей час, щоб підтягнути ресурси на лінію фронту.
Але давайте не забувати, що навіть коли там якесь припинення вогню заявляється, в цей момент Росія збільшує кількість ударів по території України. Ну, тобто жодного припинення вогню, навіть після ініціатив, абсолютно продуманих ініціатив Сполучених Штатів, Росія не припиняла удари, навпаки, вона збільшувала удари по цивільному населенню, цивільній інфраструктурі, по енергоінфраструктурі України. І знову ж таки, це все є в прямому етері, тут не треба навіть там докази якісь, це все очевидно є для всіх.
Тоді виникає питання, а що далі? Як бачимо, Трамп намагається схилити Росію до припинення вогню, хоча б тимчасово на 30 днів. Росія ж зухвало демонструє, що цього не буде, принаймні поки їм це не вигідно. Але паралельно бачимо заяви із США, що найближчі дні будуть вирішальними і що там чекають від Росії не заяв, а реальних кроків, зокрема, негайного припинення вогню. Втім, на думку Івана Ступака, для того, щоб щось змінилося з Путіним, треба говорити мовою сили. Але поки Трамп, вочевидь, на це не наважується.
Я впевнений, що у них немає ресурсів, у них немає поки що можливостей якихось, в першу чергу, розумових. Фізичні можливості в них є. Розумових можливостей поки що інтелектуальних у американців немає. Можна ж передати Україні озброєння, можна ввести якісь обмеження на Російську Федерацію, але, як я кажу, проти Російської Федерації поки що використовується виключно тактика зефіру. Ось вам зефір, ось вам ще зефір, давайте погоджуйтесь, от вам ще зефір. На що інша сторона, протилежна, російська, цілком логічно вимагає ще більше зефіру, бо бачить, що ця сторона американська зацікавлена, і вони просто вимагають більше, більше, більше. Якщо з'явиться зефір і пістолет, І ти обираєш, або береш цей зефір, або отримаєш пістолетом, або кулю, тоді воно буде спрацьовувати. Поки що, на жаль, ось тактика тільки морквинки, вона не працює.
Відтак, на думку експерта, кардинальних змін після цього фейкового перемир'я не відбудеться. Вже бачимо заяву віце-президента Джей Ді Венса, що США ще 100 днів вестимуть перемовини з Україною та Росією, щоб завершити війну. І як також він підкреслив, що існує дуже велика прірва між тим, чого хочуть росіяни, і тим, чого хочуть українці. Ну це ж очевидно, бо Україна хоче миру, а Путін хоче, щоб України не було. І вочевидь, вже й сам Трамп почав розуміти, що швидких результатів тут не буде. Тому з'являються ці маніпуляції про вихід з перемовин. Тож, як підкреслив експерт, популістичних заяв ще буде немало, тому варто їх сприймати з холодним розумом. Своїми ж думками діліться, як завжди, у коментарях під цим відео.